І побігли. Ей, стоп, я ж навіть не привітався. І усім привіт. І я починаю це відео з рейду. Але пасхалка, у мене виключать світло. Але не будемо про сумне, бо я побудую дуже класний український будинок і стану головним стонкером серверу. Ну і не буду довго затягувати, ми починаємо!
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo.
Як вам нарізочка, напишіть в коментарях. Хотів взяти меду у Акіро, але Акіро від цього не кажіть. Нехай думає, що його вулик був заселений. Головний риболовець на місці.
Set a goal you control and the steps you take 'em. I try to pick one thought.
Трохи птрейдився і закупив книжок.
If I make a mistake, it's called education. I try to do this.
Давайте всі прес F за ковадло, зате у мене є ще одне. І робимо новий алмазний меч, не знаю, де минулий дівся. Ммм, ця атмосфера свічок просто неперевершена.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Щастя, радості бажаю, дайте діамантів, дядьку.
Я знаю, що я запізнився з посівалкою, але це вже не важливо, бо я роблю дерево.
Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and
І відгадайте, що це?
season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head.
Правильна ж відповідь – ринок. А тепер подумайте, на що я скопіював шість різних чанків з Майнкрафту. І правильна відповідь для курсу валют. Ось цю таблицю я пояснювати не буду, тому що це зайняло у мене одну годину. І взагалі, воно вам треба. Мені тут видали територію в місті клану Сонця, і я вирішив побудувати дещо, для чого ми добуваємо дуже-дуже багато снопів сіна.
Man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Ну і для будинку мені потрібна курка, але я думаю, попугай теж підійде, як не як я в джунглях. А ось результат. Це український будинок з солом'яним дахом і попугаєм на задньому дворі. Ну а на цьому я буду закінчувати відео. Не забувайте донатити на З С У і підписуватися на мій телеграм і ютуб канали. А з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей, па-па!